Доброго дня всім! Рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні хочу подивитися розклад про те, як він сприймає вас зараз, яке в нього зараз ставлення до вас і що вже міняється між вами. Почнемо з того, в яких енергіях задумана вами людина. Тут у нас зразу бачимо, що такі страждання можете бути на відстані з цією людиною. Людина ця може мріяти з вами миритися, але щось їй заважає це зробити. Це може бути як хтось, може бути якась людина або дві людини навіть, як і, в принципі, щось, що є в її голові, що мішає, заважає проявитися. Бачить вас парою на сьогоднішній момент, можливо, ви були одружені або планували одружуватися. Ну, але зараз така біль в чоловіка, не може десь він владнати ситуацію зі своєю силою, може десь перебільшувати, десь применшувати навпаки якісь ситуації. Одним словом, не може знайти балансу в якихось своїх поведінкових таких речах. В таких зараз енергіях він знаходиться. Боляче йому, але він нічого з цим не зробить. Отак от. Добре, як він зараз до вас ставиться? Як ставиться до вас? Зразу у нас виходять закохані. Ну, тут явно була якась зрада. А чоловік думає про зраду. Тут якісь трикутники, але чоловіка від цього дуже погано. Можливо, в кого чотирикутники у стосунках, то чоловік може хвилюватися, що у вас хтось є. Або, ну, мені тут швидше йде, що могло бути таке, що чоловік припустився якоїсь помилки, за що, через що зараз шкодує. Не планував він цього робити. Думав, що все минеться. Ну, швидше за все, ви знаєте, про яку ситуацію я говорю. Тут в кожного вийде своє, але тут таке ніби були якісь треті фактори, якісь були такі маніпуляції. Це вже не перший раз у нас виходить останнім часом подібна ситуація. Можливо, мене ті самі люди дивляться здебільшого. Ну, одним словом, чоловік у ваших очах був імператором, але насправді таким не являвся. От в своїй уяві мав якусь історію, яку він хотів втілити в життя. І він, можливо, її втілив, але цим якось підірвав вашу довіру, підірвав взагалі от стосунки з вами. Тому що ми бачимо, що дев'яточка мечів у нас виходить уже другий раз, та ще й біля цих трикутників. Тут точно була справа в зраді, якщо у вас зради в відносинах не було, і точно це знаєте, то тоді це не ваш розклад, можете, можливо, його не дивитися, якщо знаєте, що зради не було. Зрада може бути як фізична, так і ні, не обов'язково, що з іншою людиною зрада. Ну, тут точно буде про таких людей. Зразу видно.
Ну, давайте тоді приступимо до конкретніших питань, як він бачить вашу ситуацію з ним. Тому що ми дивилися, в якій він ситуації, як він до вас ставиться, а як він зараз бачить ситуацію між вами. Яка вона його очима. Ну і знову ж таки, в нас виходить ця карта болю. Він зрозумів, що якісь ваші мрії міг зруйнувати через ці трикутники. І зараз ви колишня жінка. Ну, до речі, так дуже явно показують карти. Можливо, ви відмовилися від цього чоловіка через розбите серце. Можливо, також протрактується в декого, ну, бо нас багато говорю все, що бачу. Може також бути, що в чоловіка розбите серце через те, що ви стали його колишньою партнеркою. Могли давати йому надійність, таке багатство, відчуття приналежності кудись, тобто до певної сім'ї. І цього зараз або немає, або воно вже висить на, на соломинці, на волосинці. Тому чоловік дивиться в минуле. Затягнув він певні процеси також, і ситуацію між вами він бачить так, що якщо цей шанс і просити у вас, то це буде якимось таким методом страждальним зроблено. Що це не буде так просто, що вам вже потрібно буде явних таких конкретних обіцянок і так далі. Могло бути вже таке, що не один раз десь хитрував партнер, котрого загадали, ну, або партнерка, хтось з чоловіків дивиться. Одним словом, там довіра підірвана. Як він бачить зараз вашу поведінку? Таке враження, що у вас змінене ставлення. Ну, тут таке відчуття, що ви просто дали йому зіграти ту гру, котру він хотів грати. Таке складається враження, що ну, от як от він говорив, там щось от вам міг доказувати, або своїми поступками, або своїми словами, і ви сказали, ну добре, ну буде так, значить, значить, так, як ти хочеш, так і буде. Якось ви відійшли, відсторонилися, закрилися. Ну, це розбивало серце вам, можливо, плакали багато через цього чоловіка. Могли закриватися навіть і від якихось своїх знайомих, друзів, хотіли побути наодинці, тому що розуміли, що багато разів давали шанс людині, а вона якось цей шанс, ну, якби не брала. Що не було підстав для цієї зради, що це було щось таке святе, принаймні ви сприймали це як якісь такі відносини досить, ну, такі бажані, досить такі святі, ну, наче ви багато покладали надій на цього чоловіка і ці відносини, а зараз вже більше думаєте головою про те, як взагалі вам вести своє життя далі.
Що він відчуває до цього вашого нового підходу до відносин? Що він відчуває? Ну, зразу король мечів. Ну, він відчуває, що ви такого приймати не будете і зараз не приймете. Тут буде так в когось програватися, що не приймете більше цього партнера через те, що сталося. Тут мені так виходить. От якщо раніше було, що могли ще вибачити партнера, то зараз ні. Зараз ви вже свою гармонію бережете. Багато болю вам він завдав. Ну, він розуміє, що через те, що багато вам завдав болю і що ви багато страждали, ви тепер будете захищатися від цього. Але не захищатися від якихось його стратегій чи маніпуляцій, чи образ, чи якихось брехонь, а швидше просто будете загороджуватися від цього просто для того, щоб бути в спокої. Ви якось не будете, ну, якби розбиратися в тому, що сталося. Тому що вас, от біля вас мені тут іде, що стоїть такий якийсь, ну, як це назвати, чи ангел-хоронитель, чи якийсь наставник, який вам багато в чому допомагає в житті. І деколи ви можете його відчувати в складні моменти, ви можете відчувати присутність чиюсь. Не хвилюйтесь, не переживайте. Таке в нас є, коли ми в дуже складних моментах, таке буває. Одним словом, бачить він себе як колишнього партнера через те, що ви ставлення поміняли. Чи викликає ваша поведінка в нього от повагу, чи навпаки, от нерозуміння? Що викликає ваша поведінка в нього? Що викликає ваша поведінка в нього? Невідомість. Він розуміє, що точно він розбиває і вам, і собі серце, але він не до кінця вас розуміє зараз. Він намагається все одно одягати маски, і щоб ви не думали, що він слабкий, але зараз він насправді такий досить тривожний, я б навіть сказала, такий чутливий, тому що він не знає, чим ви живете, що ви зараз робите, що в ваших інтересах зараз є. Ви якось не показуєте йому свої інтереси, взагалі, до нього загалом. Він не знає ваших планів. Це його лякає. Раніше він міг знати плани. Може злитися через це. Взагалі для нього от якась така поведінка з вашої сторони – це щось явно нове, екзотичне, але не можна сказати, що йому це подобається. Він любить, ну, або любив, тримати все під контролем. Тому що він зрозумів, що харизмою не все візьмеш в цьому житті. Ну, тепер він розуміє, що у вас є вибір. Що ви можете з ним піти далі по життєвій дорозі, а можете не піти. І він розуміє, що швидше за все ви його вже не виберете.
Ну, розумію, що ви якусь гармонію будуєте без нього, або таке просто відчуття має. Ну, тут в кого як програється, але йде така енергія. Що взагалі в його думках щодо цієї вашої такої впевненості? Мені тут така впевнена жінка йде в розкладі. Вірить в себе. <laughs> Що в його думках щодо вашої сили? Ну, він переживає, що тепер ви його будете водити за ніс, що тепер ви будете маніпулювати, що тепер ви будете надіятися на долю, тому що він міг доставити дуже багато клопоту у вашому житті для вас, для вашого ментального здоров'я, для вашого психічного здоров'я. І тепер уже ви можете йому <laughs> так, ну, якби золоті такі гори <laughs> малювати, що відчуває, що в думках щодо вашої сили. <laughs> Ну, бачите, знову ж таки, ви дивитеся в майбутнє, або з ним, якщо він достойним партнером стане, або з кимось іншим, а він все одно дивиться в минуле. Багато аналізу тут є. Ну, давайте, ну ясно, зрозуміло тут. Одним словом, хвилюється, що ви помінялися місцями. Давайте тоді задамо прямо питання, чи любить він людину, яка дивиться цей розклад? Чи любить він? Які взагалі почуття має цей чоловік? Ух, ви зразу виходите такою партнеркою холодною зараз. Які почуття? Ну, бачите, закрилося взаємною любов'ю. Тут таке відчуття, що були якісь качелі, тому що то холодно, то тепло, то холодно, то тепло. Але більше мені тут йде таких незначних проявів, навіть якщо це був шлюб, або плани мати цей шлюб, то все взагалі от перейшло в такий плюс-мінус спокійний ритм. Тобто, ну, не видно тут, щоб була така от іскра прямо, ось таке явне бажання бути одне з одним. Тут партнери хоч і мають почуття, але все ж більше вже замислюються, ну, головою про ці відносини, тому що міг бути вихід або загроза виходу з цих відносин, власне, знову ж таки, через цю зраду. Добре, все-таки, що відчуває даний чоловік до жінки, яка дивиться розклад? Що відчуває? Ну, дивіться, відчуває він вашу силу і відчуває, що ви не будете йому покірною, що ось до цієї королеви води, яка вміла колись кохати і давати йому цю любов, уже тепер далеко буде добиратися, що ви вже себе захищаєте. Він це відчуває, що він стає якоюсь згадкою для вас, що ви віддаляєтеся, що і вам це якось неважко вже робити.
Просто це розбите серце, яке, яке він от вам влаштував, воно дуже багато чого вас навчило. І ви розумієте, що змісту от боротися якось за ці стосунки, ну, його просто немає, тому що зрадив раз, зрадить другий. Тут просто, якщо не один раз таке відбувалося, то таке враження, що це вас якби навчило, що, ну, наче що Всесвіт показав вам, що, в принципі, від того, від цього чоловіка треба трішки якби віддалятися, якось дистанційовуватися, тому що коли пробачаєш йому, то він навпаки робить ще раз і ще раз якісь помилки. Одним словом, тут так партнери налаштовані одне до одного. Не те, щоб холодно, а тут вже просто щось таке сталося у відносинах, що чоловік не знає, як ці стосунки сприймати, як ці почуття для себе пояснити. Що почуття? Які почуття? Ну, хвилюється він. Що через цю зраду ви просто собі підете жити своє життя, хтось тут переїде або вже переїхав. І що в його житті от буде якась віддача за це. От хотів вас прив'язати до себе певними вчинками, думав, ви будете від нього залежна, якось емоційно чи морально. А сталося так, що ви відв'язуєтеся дуже швидко від такої людини, котра вас якось підвела. Але все одно, що у вас благополуччя все одно, виходить, виходить. Ну, він не, не говорить про свої почуття, він мені вкотре вже три рази питаю, щось він віднікується. На рахунок почуттів він просто не знає для себе, як їх пояснити. Може бути таке, що просто чоловік сам не знає. Ну, інколи ми дійсно самі не знаємо, що відчуваємо. Ну, зараз він в такій ситуації розгубленості. Можливо, якщо ви, ви розійшлися чи там посварилися, то він ще не знає, про що ця ситуація. То ми дійсно розійшлися на весь час, чи ми ще зійдемося. Вона мене ще може пробачити, чи ні. Ще може бути така ситуація. Через це він якби розгублений поки що. Таке враження, що він контроль втрачає. Давайте запитаємо, чи відчуває він, що втрачає контроль над ситуацією через ці ваші зміни? Ну, він не відчуває, що він втрачає контроль. Він розуміє, що все одно до вас може прийти, просто йому треба більше часу, щоб подумати, і потрібно, щоб сталися якісь такі доленосні моменти. І все одно він якось хоче своєю егоїстичністю, ну, такою ніби добитися цієї любові. Я думала, ймовірно, він втрачає контроль, але ні, тут більше не про це. Тут він розраховує на якийсь такий мінімальний егоїзм, щоб ще виграти, навіть зробивши цю зраду, все одно розраховує виграти. Ну, дивіться, дівчата, така собі ситуація. Хто багато вибачає неодноразово, то подумайте дійсно, чи ви цього хочете.
Ну, одним словом, для чоловіка це якийсь такий шок, невизначеність. От як він зараз реагує на ваші кордони або ці нові правила в відносинах? Як він реагує? Виходить так королева землі. Ну, знову ж таки, він в розгубленості. Він не знає, як на це реагувати, але на всякий випадок тримається холодним. Тобто хоче, щоб ви не бачили, що він десь розкис. Думати багато буде. Підбирати якийсь до вас, до вас ключик і вагається він взагалі, от як взагалі оцінити цю ситуацію. Десь розуміє, що, можливо, ви якийсь план такий придумали, може сприймати, що ви ним вже маніпулюєте, що цей такий спокій ваш і довіра світові – це насправді неправда. Отак от він каже, що насправді ви маєте якийсь план, щоб якось ніби йому насолити. От таке тут враження. Ну, одним словом, може, він по собі судить. Добре, дивимося далі. Що він от приховує про свої справжні емоції під час цих змін? Що він приховує? Що скучає за вами, що задурював вам голову, бачить вас парою, знає, що ви могли би кохати одне одного. Ну тут чоловік виходить, що таки має почуття. Як напряму питати, то він увилює від цього питання. Ну, як про емоції питаємо, то є емоції. Ну, значить, і почуття є, тому що таких емоцій теплих без почуттів не буває. Його емоції, але старається блокувати себе. Ну, така якась цікава ситуація тут виходить. Тому що він і злиться, і любить. Таке відчуття, що він намагається домовитися з собою, щоб не любити вас, але не виходить це зробити, і він злиться на себе. Злиться, бо думає, якщо не було б цих маніпуляцій з його сторони, то все би було добре. Я би заявився до неї з нормальним обличчям, і все би було достойно. А так я вже наробив ділов. Ну і тут вже неможливо заявитися. У вас ще може бути тут така, мені от під час цього розкладу йде річ, що вас можуть душі дуже одне одного відчувати. Таке враження, що просто от відчуваєте одне одного на відстані. Десь може відчувати, що дійсно ваша енергія помінялася, але емоції любові там є, там є почуття, там не все так просто, до речі, зі сторони чоловіка. Які дії він планує робити? А тепер через вашу нову поведінку, які дії від нього можна чекати? Які дії? Ну, поки що, поки що ніяких дій, поки що він ще буде думати, як повернути свою імператрицю. Поки що, можливо, не чекайте. От в найближчий, принаймні, тиждень-два. Може, краще не чекати на ці дії, а навпаки, от продовжувати за собою дивитися, бути такою імператрицею, щоб він розумів, що ви от незмінно далі і далі тішитеся своїм життям, що ви, ну, не, не зависаєте на ньому ніби.
Так, то краще так. Тому що якщо ви, наприклад, от повернете все, наприклад, там почнете йому чи писати, чи дзвонити і так далі, якщо знаєте, що точно от була зрада з даним чоловіком, то сама не проявляйтеся, тому що він на це і розраховує. От хто мовчите, то він розраховує, що ви напишете, ви проявитеся якось. Тут так не має статися, тут, тут по правосуддю він має проявлятися, тому що ви є королевою землі, імператрицею, ви є достойною жінкою для нього. Він свого часу не взяв шанси, ви давали йому шанси, він не взяв шанс бути з вами, а зараз не знає, як проявлятися і хоче ще видавити останній шанс від долі, щоб все одно доля дала шанс йому на те, щоб від вас отримати це проявлення. Ну, я маю на увазі проявлення — це не тільки написати, передзвонити, це якось повпливати, посприяти ситуації цій. То які дії все-таки він планує зробити? Чи планує він зробити якісь дії? Ну, тут його вищі сили підженуть трішки. Тут може бути таке, що чоловіка замучить совість і він захоче хоча б вибачитися, нормально про все поговорити. Захоче розставити все на свої місця і як дорослі люди проявитися і поговорити, а не як дитина ховатися собі. Все одно егоїзм ще якийсь буде присутній, але через якийсь час він таки збереться хоча б з думками і буде діяти, тому що ви не дієте. Якщо ви показуєте цю слабкість, а не силу, то чоловік розуміє, що виходу ніякого немає. Що якщо не ви, то хто? То значить він повинен. Як от ці зміни впливають на його почуття? От вони віддаляють його чи зближують? Як впливають на його почуття ці зміни? Ну, картає він себе. Він просто розуміє, що ці зміни якось віддалили вас від нього, і через це він не знає, як ви там. Тут уже вкотре виходить, що він хвилюється і нервується через те, що не знає, от як дійсно у вас просувається ваше життя, які у вас плани, які у вас думки, які у вас почуття, що там з вашої сторони, ви якось йому не говорите, якось не відкриваєте цього. Чи, чи ви все ще ревнуєте його, чи підозрюєте, чи в якихось зрадах, чи в чому, чи ні. От яка тут ситуація? Чи в нього є шанси, чи ні? Тут темний ліс, одним словом, чоловік не розуміє взагалі, чим ви живете зараз, це його дуже напрягає, дуже напружує.
Ну, я б так сказала, це стимулювало його до змін певних. Не можна сказати, що це позитивні зміни чи негативні зміни, тому що тут в кожного своя ситуація. Там все-таки виходила карта трикутників таким. Але те, що принаймні він якось думає, що це було ну, гарно, весело, гармонійно з вами, це факт. Що він принаймні нарешті почав цінувати, в кого не цінував чоловік до того, то зараз цінує. До чого взагалі веде ось це сприйняття змін в відносинах? Сприйняття його цих змін, до чого веде? Ну, бачите, все-таки веде до якогось позитиву, тому що, можливо, він ну, хотів якось більше діяти в вашу сторону, можливо, він хотів, щоб ви дали йому такий виклик, щоб він справлявся з чимось. Тому що почуття тут є. Він непорушний, ще якийсь період він буде непорушний. Тобто, хто чекає чоловіка прямо зараз, то тут в меншості він буде проявлятися, але коли ми от питаємо в загальному, до чого ось це таке нове сприйняття ваших відносин веде, то це таки призводить до змін. Просто ці зміни через якийсь час от проявляться, вони не будуть зразу. Тут в більшості так вийде. Так, тут зразу не буде. Але до позитиву. Ну, давайте і останнє запитаємо. Взагалі пораду від карт, як вам діяти в даній ситуації. Як діяти людині, яка дивиться розклад. Так, вже друга карта випадає. Як діяти? Ну, ніяк не діяти. Друга карта випала з однаковим значенням майже. Як вам діяти? Думати про своє благополуччя, любити себе. Десь ви ще цю любов, мені виходить, що будете тримати в своєму житті. Якоюсь ви такою її священною таки вважаєте. Але ви ніяк сильно до нього не проявляєтеся, тому що ви виходите все одно зараз як, ну, не те, щоб колишні партнери, якісь такі холодніші вже, байдужіші ніби партнери одне до одного. Просто, можливо, дайте подіям статися, можливо, не беріть це в свої руки. Хоча я не беруся поради роздавати, ви робіть так, як відчуваєте, просто тут виходить, що от більш, в більшості як про себе дбати більше, що ну, от, не випрошувати про якісь переговори, там щось узгодити і так далі. Тут більше йде, щоб ви концентрувалися на собі, в когось тут буде навіть медитація, або хтось може до церкви ходить, ну, одним словом, щось таке. Тому що тут у нас ієрофант. Можливо, маєте когось такого духовного якогось наставника, такого родича, якусь родичку, які вас можуть розрадити, якось заспокоїти. Ну, бо тут іде, що він такий ще поки що непорушний. Ну, ви знаєте зараз, як, до речі, діяти до нього. Ви, і ви десь розумієте, що він все одно до вас прив'язаний, що він все ще ваш партнер, ви все одно розумієте, що він десь ще від вас не відійшов все одно.
Ну, одним словом, така ситуація. В більшості карти кажуть не діяти якось активно, а просто показувати благополуччя своє. І щоб дійсно це благополуччя відбувалося. Не для нього, не для чоловіка там вдавати, що все добре, а справді будувати так своє життя, щоб ви почувалися добре, прекрасно. А там награно не потрібно, звичайно, ні для кого цього. Добре, ну от такий зараз розклад. Такий не дуже однозначний, але нічого, будемо дивитися далі динаміку відносин. Зараз чоловік розгублений, тому поки що така якась ситуація. А вам дякую за те, що ви зі мною. Мені завжди дуже приємно вас тут бачити. Якщо комусь потрібна якась підтримка, порада, пишіть, я завжди буду читати коментарі і постараюся кожному відповісти. Дякую, до зустрічі.